Зараз будемо опитувати наших покупців, що вони купили в KatySOHO. Скажи, що ти купила?
Кепку.
Така кепка, дуже крута.
Сумка.
Сумка?
Так.
Шоколадка, сумка, так, молочний шоколад, печення з передбаченням.
І ще краб.
Тон в тон до сумочки. Дякую велике, що зайшли. Приходьте ще. Доброго дня. Вітаємо вас в KatySOHO. Проходьте, проходьте. Швейцар. Швейцар. Хотіли такого швейцара у кожному магазині KatySOHO? Що да, то я не розірвусь. Так, вже йдуть. Розкажи, будь ласка, що купила у нас?
Сумочку.
Класична. Всередині є ремінець ще, так?
Угу. Так.
А чому саме чорна?
Спеціально йшла за чорною, бо є багато рожевих, але нема чорної.
Чорної однієї класичної, яка підходила під все.
Так.
Правильний вибір. Дякую велике за таку покупку.
Можна з вами сфотографуватися?
Приходьте ще. Звичайно, можна. Селфі?
Так.
Ну що, переходимо до наступного покупця. Привіт! Нас вже чекали. Що ти купила у нас?
Сумку ось таку.
Знаєш, як ця сумочка називається?
Кросбоді?
Ще.
Мяу.
Да, сумка мяу, правильно. Красива. Да, це сумка мяу. Наші сумочки мяу взагалі дуже полюбляють наші покупці і купляють у всіх кольорах. Ми навіть не знали, що такий бум вийде з такими сумочками.
Ну, вона дуже прикольна. Мені здається, що вона дуже гарна, <laughs> тому я її взяла.
Дякую велике, що до нас завітали і купили сумочку.
Угу.
Що ти купила? Покажи нам, будь ласка.
Е, я купила носки ходи.
Бестселер KatySOHO в білому кольорі.
Так.
Дивись, в мене теж є носки ходи. Он. І ти теж будеш ходити в носках ходи. А що тобі ще подарували, крім букетика?
Е, печиво.
З передбаченням. А ви у Вінниці були?
Та, ми були у Вінниці, ми не встигли на відкриття.
Ви до нас їхали з Вінниці до Львову?
Змагання сьогодні ми шукаємо Кеті Сохо.
Ви що? Ви що? Дякую! Нам дуже приємно. Вони просто безмежні, нереальні, які просто за нами їздять по всім містам. Кажуть, що ми приїхали там з Кропивницького, з Вінниці, з Дніпра, тільки щоб нас побачили і щось у нас купити. Дякую вам велике. Просто підписники.